В школі я працюю вже 30 років. Для того, щоб бути саме тут, в «Мрії», я переїхала з міста Білгород-Дністровський в Одесу. І дуже щаслива, що саме тут, в «Мрії», я себе знайшла. Саме головне для дітей, я вважаю, щоб дитина могла навчатися і щоб дитина зберегла дитинство. Мені здається, що мені вдається і якісно навчати дітей, і допомогти зберегти дитинство, яке так важливо саме в цей час. Розвивальне навчання – це психолого-педагогічна система, яка працює дуже багато років. Завдяки розвивальному навчанню дитина включається в процес пошукової дослідницької діяльності. Що ж робить вчитель? Вчитель створює умови, в яких для дитини саме тема уроку стає особистою метою. Діти працюють в парах, діти працюють в групах, діти вміють оцінювати себе, вони вміють оцінювати роботу інших. І саме коли закінчується урок і дзвонить дзвоник, а діти кажуть: як, урок вже закінчився? Я розумію, що це був найкращий урок. Вчитель має вплив. Вчитель може вчити дітей, що саме головне. Я вважаю, що професія вчителя – це не робота, це місія. І якщо вчитель до неї відноситься до своєї роботи як до місії, то все вийде. Діти будуть якісно отримувати навчання, і діти будуть розуміти, які цінності є, що це таке і чому вони важливі. Попередній рік і цей рік для нашої країни надзвичайні роки, і ми всі працюємо завдяки нашим ЗСУ. Того року я в'язала жилети для наших захисників. Цього року я в'яжу шкарпетки, які теж будуть допомагати захисникам, підтримувати їх. Давайте це робити разом. Це так важливо, коли наші захисники відчувають наше тепло.